Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати новорічну страву, яка гарно прикрашить ваш новорічний стіл. І це будуть новорічні тарталетки. І для цього мені буде потрібно, саме перше роблю я начинку, і мені потрібен 100 грам твердого сиру, який я буду натирати на міленьку терточку. Сир твердий я вже натерла, і далі мені буде потрібен сир плавлений. У мене 90 грам. І знову ж таки натираю його на міленьку терточку. Плавлений сирок я вже потерла і тепер додаю 2 зубчики часнику через часникодавку. І все це заправляю майонезом. Беру 1 столову ложку, 2, поки беру 3 і перемішую. Я сюди додала 3 столових ложки повних таких з вершечком майонезу, перемішала, і в мене вийшло, бачите, за густиною такий не рідкий він, а такий густенький. Ось така в нього консистенція. Так, начинка в мене готова, я її поки відкладаю. І переходжу до огірка. Мені буде потрібен огірочок. Я відрізаю бокові частинки. І таким ножом я вирізаю тоненькі смужки. І тепер, поки я відкладаю їх, і беру ось такі тарталетки. У мене в пачці 20 штук. І для начинки я взяла маленьку ложечку чайну. Тепер беру корзинку.
І наповнюю корзинку так, щоб була вона тугенько, щоб було багато начинки. Я вже зробила всі тарталетки, їх нафарширувала і склала їх у формі ялинки. І поки я фарширувала, то в мене пропало світло, тому я зараз буду знімати його тільки під фонариком, під лампою, тому трішки вибачте за інше зображення. І так, переходжу тепер до формування самої ялинки. Для цього мені буде потрібні зубочистки. І беру вже завчасно нарізаний шматочок огірка і складаю його у вигляді ялинки. Ось так гармошкою. І тепер просилюю зубочисткою. І тепер вирівнюю її. І вийшла ось така ялиночка. І тепер беру тарталетку, вкладаю її, і виходить в мене ось така ялиночка. І ще я нарізала завчасно такі трикутнички з сира твердого. І тепер зверху прикрашаю, типу буде така у нас святкова зіронька. І перша ялинка готова. І тепер переходжу до наступної. Ось я відрізала шматочок, бо тут трішки було воно лишнє. І тепер формую саму ялинку. Я вже повністю зробила тарталетки, і вони в мене мають ось такий вигляд у формі ялинки. Виглядає святково, новорічно, і такий варіант страви можна з легкістю подати на новорічний стіл і буде виглядати дуже красиво.
Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, чи сподобався вам такий варіант новорічної страви. Мені буде цікаво почитати. Також діліться в коментарі, як ви і яку ви страву новорічну готуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі для вас старатись випускати ще більше варіантів новорічних страв, які прикрасять ваш новорічний стіл. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.